Доброго-доброго дня всім. Сьогодні у нас двадцять шосте грудня, двадцять п'ятий рік. Ой, я хочу подивитися, знаєте що? Сужений мой сужений. На суженого, девчоночки, саме сейчас вот этот период гадать на суженых, наряженных. А вот, сужений мой сужений, голос твой простуженный, да, песню помните цю? Вот, где тебя носит сердце мое? Давайте подивимося. А де ж носить вашого суженого? Ваше коханячко? Давайте подивимося. Сужений, приходи, хоч і простужений. <laughs> Давайте подивимося, де той сужений. Десь літає він в облаках, що у вас сужений, літає, гроші заробляє, хоче сім'ї. Е, можливо, можливо, дійсно ви зустрічаєтесь з цією людиною, ви дивитесь на свою другу половинку, на свого чоловіка. От, гроші заробляє чоловік, літає в облаках, собі плани строє, там, от, жде встречі з вами. В общем, дівчоночки, сужений, мужчина з достатком, мужчина, який заробляє кошти, мужчина, який хоче вже, вже думає за сім'ю, думає за дітей, думає за можливості. І він уже десь там літає в облаках, що треба десь уже сісти, десь остепениться, от десь мати якусь собі гарненьку е, жіночку, да, таку добру, як то кажуть, покладісту, хорошу. В общем, він уже зібрався, ваш король десь уже в дорогі, десь літає, ваш сужений. От. Ну, ми розуміємо, що ти там собі придумав, уже сім'ю хочеш. Ой, мужчина, слухайте, всю дорогу, як гадаю, на сужених і на хлопців наших випадає от воєнний или военный. Мужчина з характером, мужчина уверенный в себе. Мужчина, це у нас знаки воздуха. Вот, такі, прежде чем что-то сделать, він буде думати. Такі, знаєте, дуже рідко видає свої емоції. Ну, скоріше всього, більш, більш ця карта проігрується для тих, хто воєнні. Воєнні хлопці і хлопці з грошима. В общем, сужений випав, прям випав, воєнний, дівчата, воєнний при якомусь статусі, можливо, но такі емоції рідко показує, коротко, ясно, який пройшов уже жизненный путь такий гарненький і знає, що йому треба в житті. Ну, понятно, каже, де ти там? Ой, сильно переживає, накручує себе. І опять-таки хоче сім'ю, дівчата. Переживає за сім'ю. У кого є сім'я, у кого діти, ваш мужчина переживає за сім'ю, накручує себе, нічого не може поміняти на даний час. Опять-таки сім'я, да? Діти, ви, любима жінка, відносини, кубки, він вас кохає. Значить, той мужчина, якщо ви самотні, дівчата, і ви свого суженого ждете, а, от, де ти там заблудився. А він заблудився, знаєте де? Він зараз зайнятий, він трошечки щас, чи може Як то кажуть, воєнний, він трошки зайнятий, у нього руки зв'язані. Можливо, хтось дійсно десь хворіє, можливо, десь хтось в госпіталі, можливо, десь він десь, як то кажуть, в закритому приміщенні, да, можливо, десь не може не написати, не зв'язатися, нічого. І в той момент, де він час там зайнятий, вот, на своїх ділах, на своїх постах, на своїх там, ну, де зараз наші хлопці, да, вот, то він думає за, думає, якщо ваш мужчина думає за вас, якщо, дівчата, ви самотні, то ваш сужений, він єсть. Він вам уже єсть по долі. І він іде, но він зараз від вас далеко. І він нічого не може зараз поміняти. Тільки буде можливість, він появиться в вашому житті. Головне, що людина настроєна. А можливо, я вам ще хочу сказати, що це випадає ваш сужений, який вас знає, дівчата, який думає за вас. І думає, можливо, що от був нехороший, да, що сразу не предоставив, як то кажуть, не сказав вам, що кохає, що хоче, що хоче сім'ю, хоче бути разом. І тепер він в тяжелій ситуації, в такій, да, він вважає, що ця ситуація безвиходна в даний час у нього. Але ні, в ситуації виход є, він буде коло вас. І тільки цікавий момент, що тільки буде нагода, от він освободиться з того зараз погано, ну, поганої ситуації в своєму житті, він освободиться і він сразу до вас, дівчата, сходу. І ви вже нікуди, да, дивіться, йому тяжко. Зараз, в даний час, у цьому мужчині йому тяжко. Но він мечтає, о, і ви, дівчоночки, ви, ви пара, дивіться. І хлопці мене дивляться, дівчата мене дивляться. Дивіться, пара, король мечей і королева мечей. Ви пара. Інколи, може, даже він, король мечей, на вас дивиться, як на сніжну королеву. Ви незалежна, ви гарна, ви уверена в собі. Інколи теж дуже рідко проявляєте свої емоції. Но на самом деле він знає, що ви добра, класна, як то кажуть, ніжна, ласкава. Просто ви під цією сніжною королевою носите маску такого, щоб видно, вам теж, дівчата, треба бути такою по статусу. Вот. Може, в кого робота, може, в кого должность, може, в кого бізнес, може, в кого така позиція жизненна, що вам треба бути на людях у такою холодною. А дома, звісно, дома ви ось такі ось, бачите, що він добрий, що ви добрий. Ну, коротше, отакий. От в даний час він просто не може, дівчатки, от не може. Сужений, де ти там? Сужений, сужений, да, дивіться. Можливо, даже у когось сімерка мечей, можливо, даже у когось колись був треугольник, дівчатки, був треугольник. Можливо, ця людина, яка йде у ваше життя, вона вийде із тих відносин, які вже себе давно віджили, йому щось тяжко. Може бути і таке. А може бути таке, що просто Він переживає, він зараз не коло вас. І думає, себе там накручує, що він був дурачок, що не сказав, що вас любить, що не сказав, що хоче жити з вами. Може, це людина, яку ви знаєте. Но ви його, ну як, як вам правильно сказати, ви не знаєте, що він вас думає, що він за, за вас думає, що він вас хоче, що він хоче жити з вами. І він себе накручує теж в тому, що він думає, що у вас є сім'я. І цим він сильно переживає і сильно боліє. Так, і що карти хочуть посоветувати цій ситуації? Так, дівчата, сужений ваш сужений, він іде, він прийде, дівчата. Чекайте, дівчоночки, чекайте, і він прийде. Дивіться, сонце, паж жезлов, чекайте. Він на горизонті, дівчата. Тільки буде можливість освободитися йому з того місця, де він зараз знаходиться. Вот, освободитися від роботи, від проблем. Може, да, і отношения якісь у нього були тяжолі, коли завершаться оці всі тяжолі відносини, коли в нього це все уйде з його життя. Чекайте, ваш сужений іде до вас і думає за вас. Коротше, іде, дівчата, іде, іде, і йде з грошима, іде з... Коротше, не бідний, ні, не бідний. І та людина, яка дуже багато в житті чого побачила, знає себе ціну, знає, що треба для жінки, знає, сказав, зробив, такий надіжний іде мужчина в ваше життя. От так от, дівчоночки. Всіх благ вам, пока-пока, бережіть себе і миру нам усім. Хай новий рік, двадцять шостий, принесе вам всім настояще кохання. І будете, будьте щасливі.